Камінь тиснув важко груди, і бованіла скеля, мов мара. За що ж ви так? За що ж ви, черстві люди, на смерть судили вашого царя? Куди піти до мертвого зневіру? Не чує він за сірої стіни, а він дав мир, він дав життя і віру. Він спас мене від влади сатани. Ішла Марія, ранок витер сльози. Ось вже могила, спогади болять. Стиснули серце вранішні морози, в могилі пустка, ангели стоять. Схилилось небо, слухало новину. Слова котились росами в траву. Христа немає, линуло в долину, вставав Великдень, гонячи пітьму. Христа немає, билося у грудях. Він є живий, я серцем чую це. Нехай мене зневірену осудить його святе скривавлене лице. Побігла жінка, камінь ранив ноги, святковим дзвоном серце калата. Воскрес учитель, крикнула з порога, змертвілим учням вмерлого Христа. Ісус живий, все місто гомоніло, Він є живий, я серцем чую це. Життя жертовне у багатьох пробудить його святе скривавлене лице. Амінь.